Друзі, привіт! Сьогодні маю дуже класний рецепт пляцка коліжанка. Це чудове поєднання м'якеньких коржів, маку, яблук та ніжного заварного крему. Пляцок виходить високий і неймовірно гарний в розрізі. Тільки подивіться, яка це краса і смакота. Обов'язково спробуйте, цей пляцок точно стане прикрасою вашого будь-якого святкування. Отож, спочатку приготуємо світлий корж. Для цього білки збиваємо в піну, додаємо цукор і збиваємо до пишної маси. Тоді додаємо сюди жовтки і продовжуємо збивати. Окремо з'єднуємо просіяне борошно і розпушувач та додаємо до збитої яєчної маси. Обережно перемішуємо лопаткою, щоб бісквітна маса не осіла. В результаті має вийти ось таке пишне тісто. Перекладаємо його у форму і випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно двадцять п'ять хвилин. Охолоджуємо у формі і зрізаємо верхній шар коржа, щоб пляцок добре нарізався. Аналогічно готуємо і наступний корж, так само білки збиваємо, додаємо цукор, додаємо жовтки. Якщо у вас потужний міксер або кухонна машина, то в принципі можна білки від жовтків не відділяти, а одразу збивати їх разом. Для шоколадного тіста до просіяного борошна і розпушувача додаємо також какао і все разом перемішуємо. Борошняну суміш додаємо до яєчної маси, перемішуємо обережно лопаткою, щоб бісквітна маса не осіла і утворилося пишне тісто. Перекладаємо його у форму і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Далі робимо все так само, як і зі світлим бісквітом. Для макового коржа нам потрібен мелений мак, заливаємо його гарячою водою і перемішуємо. Окремо жовтки перемішуємо із цукром, щоб цукор трохи розчинився. Додаємо сюди мед і сухі дріжджі. Та додаємо охолоджений мак і добре все розмішуємо. Тоді збиваємо білки до утворення пишної піни. Додаємо цукор і продовжуємо все збивати, щоб утворилася густа та пишна маса. Збиті білки додаємо до макової маси і перемішуємо лопаткою. Виходить ось така маса, консистенція як рідка сметана. Перекладаємо у форму і випікаємо сорок п'ять хвилин при температурі сто сімдесят градусів.
Для яблучної маси нам потрібно потерти яблука на грубій терці і додати до них цукор. Далі тушкуємо яблука доти, доки не випарується зайва рідина. Цей час залежить від сорту яблук, наскільки вони соковиті. Це може зайняти приблизно півгодини, в результаті має утворитися ось така густа яблучна маса. Доки яблука ще гарячі, всипаємо до них желе і перемішуємо, щоб желе розчинилося. Тоді готовий маковий корж знову розміщуємо у формі і зверху викладаємо яблучну масу. Та відправляємо у холодильник на дві-три години. Для крему відділяємо половину із вказаної кількості молока, додаємо сюди пудинг і перемішуємо до розчинення. Другу половину молока наливаємо у каструлю з товстим дном, додаємо цукор та нагріваємо. Коли це молоко нагріється, почне закипати, вливаємо сюди розчинений пудинг і перемішуємо. Варимо ще кілька хвилин, доки маса не загусне. Окремо м'яке масло збиваємо, потроху додаючи охолоджену пудингову масу. В результаті отримаємо ось такий легкий та ніжний крем. Маково-яблучний шар дістаємо із холодильника і зверху змащуємо половиною крему. Накриваємо шоколадним коржем. Просочуємо бісквіт молочним просочуванням. Тоді зверху кладемо підставку і перевертаємо пляцок. Таким чином шоколадний корж опиняється внизу пляцка. Далі викладаємо другу половину крему і зверху накриваємо світлим бісквітом. Просочуємо і відправляємо це все в холодильник. Готовий пляцок поливаємо шоколадною глазур'ю та прикрашаємо за бажанням. Важливо дати пляцкові просочитися щонайменше дванадцять годин. Це розкішний український пляцок, який підійде на весілля чи будь-яку іншу гостину. Обов'язково спробуйте!